Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Хочу подякувати спонсорам, які долучаються до підтримки, а також всім людям за хороші, корисні коментарі. От, і сьогодні відео у нас такого плану. Я собі виписав декілька запитань, які дуже часто потрапляють в коментарі під моїми відео, і буду давати на них відповіді. В загальному я вирішив для себе, що буде ще кілька таких відео з відповідями на запитання, оскільки є питання такого роду, на які знімати якийсь окремий ролик, ну, великого сенсу немає. Там ролики будуть по півтора, по 2 хвилини. От. А так я в одному відео для тих людей, кому цікаво, зможу відповісти на багато різних запитань. Отже, перше, чому Bungalo Barbudos UA, назва нашого каналу. Це, напевно, там тисяч три є запитань одних та самих. Ну, все просто, все почалося ще з 2014 року, з весни, з 95-ї бригади. Ми там з товаришем відпустили бороди і спали в ямці, ямку назвали Бунгало. А на ранок хтось нам підписав на табличці від коробки, від фанерки з ящика від АГС з цинку: Бунгало Барбудос. Отак воно пішло, пішло, пішло. Потім багато років в армії і, в принципі, дуже-дуже-дуже багато людей знають мене за цією назвою, так, і я вирішив так і назвати свій канал. Там то, що воно написано не українською мовою, мене то не бентежить абсолютно. Дуже багато людей пишуть, чому це там, ну, воно не написано по-українськи. Воно написано латинськими буквами, тому що я так собі вирішив. Стосовно ботів, там, коментарів росіян, так, і так далі, і так далі, в кого там задниці підгорають і вони виписують якісь там підколки і матюки і так далі. Ну, коментарі з матюками я стараюсь вирізати і блокувати таких користувачів, але в загальному <clears throat> спільнота має розуміти, що якщо в мене вийшло відео, а до нього там 15% коментарів якихось, де горить задниця у нашого ворога, ну то це нормально. Це нормально. Кожен коментар будь-який, якщо він там, по-моєму, більше має, ніж 10 символів, він мені приносить тільки користь. Ну, а якусь лайку таку дуже сильну, то я блокую, я поставив фільтр, воно автоматично блокує. Теж питання, яке, напевно, Така най-най-най-най свідоміші люди, яких вже задовбало окопне життя, його задають часто. От товариш написав: люди не хочуть копати. Як заставити людей копати? Ну, тепер уже така кількість людей, які не хочуть копати, їх менше. Бо за оцих навіть крайніх там 14 місяців, чи скільки там іде оця найактивніша фаза війни, то вже навіть кожен лінюк зрозумів, що ти можеш не вміти стріляти, в тебе може не бути енлавів і джевелінів, ти можеш служити в ССО чи там в ДШВ, але ти все рівно повинен рити окопи, просто рівень Бог, так? То, ну, потрібно пояснювати людям. Це робота командирів відділень, головних сержантів взводів, там, я вже не кажу вище. Людям потрібно показати, як копати, де копати і для чого це потрібно. Це не буде розсіюванням паніки, якщо ви покажете людям там кілька відео, що робиться на позиціях, де інженерне обладнання, ну, не проводилось нормально. Там пару відірваних рук, відірваних ніг, і люди копають так, як має бути. І, до речі, оці там історії про те, що копають касками, це абсолютно не видумка. Копають і кевларовими касками теж гребуть. Просто ними тепер важче копати, ніж радянськими тими СШ. Якісь там. От. Які лопати? Ну, час доказав своє. Фіскарі. Лопата Фіскарс – це лопата, яка копає, яка рубає коріння, яка копає, в принципі, там любий ґрунт, так, будь-який ґрунт. Я не кажу там десь на Донеччині чи Луганщині, де каменюки якісь. От. А так, в принципі, де ви попадаєте на ґрунт, це найкращий варіант. В посадках теж саме те. Вона класно рубає коріння. Товсті, тонкі. Вона коштує там. Перші лопати ми купляли, ще були по десь 1000 гривень з копійками, тепер вони коштують там до 2,5 тисяч гривень, але воно вартує кожної копійки, яку ви витратите. Це не є якась реклама, це я вам від себе даю таку рекомендацію. До речі, я писав на офіційний сайт Fiskars, що міг би зробити хороший огляд на їхні лопати. Думав, може підкинуть там зо 5 штук. Ні, навіть не відписали мені. Хоча лопати класні в нас навіть є, ну, після обстрілу лопати попробивані уламками.
І вони все рівно нормально працюють, вони не порозліталися. Наступне. Чим треба обживатись для солдат, які в основному утримують позиції? Так, ну це що стосується там підрозділів територіальної оборони, не всіх. <laughs> Є підрозділи територіальної оборони, які і штурмують, і в найгарячіших точках є. Ну, це, ну так, для піхотинця. Ой. Потреби. Ви нікуди не втікнете завжди від плівки, від мішків, там отих білих мішків, які так не люблять через їхні демаскуючі фактори. Ну, але без мішків нікуди. І без скоб. Скоби, якими ви будете збивати колоди на перекриттях своїх бліндажів чи місць, де ви будете спати, перекритих щілин і так далі. Скоби, плівка. Краще, якщо це буде рукав, який можна розрізати, і він получиться там 4 чи 6-метрової ширини, якомога товстішої, щоб вона там не порвалась і так далі. А так то, звичайно, для людини, яка живе в окопах і переїжджає з позиції на позицію, і кожен раз щось копає, це лопати. Лопата хороша і лопата за 100 гривень в магазині – це, ну, різниця небо і земля. Там, щоб зрозуміти різницю, треба спробувати копати. Газові балони, це само собою, то і приготування їжі без вогню, без нічого, бо ще навіть дотепер, оце відео записується 3 червня, ще дотепер є люди, які, підрозділи, які десь, бачу по відео, палять вогонь на тій території, де живуть. Не знаю. 21 століття, ну хіба що там десь в дуже-дуже важких умовах, де не можна нічого підвести. По лисячих норах. Чи роблять трикутні нори? Там таке арочне склепіння. Роблять всякі нори. Я бачив і вживу, і на фото багато на емейл присилають. Ну, лисяча нора – це нора в стінці траншеї чи вашого окопу, стрілецької вашої позиції. Все. Щоб сказати, так я зараз твердо сказав, там хтось добре робить, хтось недобре. Я стараюсь їх не робити. Ну, але в нас класні широкі посадки, в них, ну, нам везе заїжджати в такі посадки. В нас є що різати для того, щоб нормальні перекриття робити відносно. А там, де немає, нормальних дерев нормальної товщини. Там люди виключно рятуються в таких лисячих норах. І говорити, що це абсурд, це буде неправильно. Що це 21 століття, люди риють нори, це неправильно. Можливо, якщо б забезпечення було таке, як воно повинно бути, ну то є нюанси. Але якщо у вас позиція десь між лісосмугами або просто в полі і так далі, там, ну про що ми говоримо? Чи на териконі зверху. У вас тільки варіант один – задовбуватись в стінку окопа чи траншеї. Чи воно врятує від града, багато питань, чи від там 152. Від 152 вас не врятує нічого з того, що ви можете зробити на передовій. Попаде 152, ви випаруєтесь на молекули під двома накатами перекриття, якщо вона буде на фугасній дії або тим більше на затримці, це нереально. Лисячі нори – це сховища, які вас врятують від флешетів, від касетних боєприпасів, від фосфору, цих запалювальних всяких речей. Замаскують вас від спостереження з повітря. Все. Взуття для окопів. Що робити, особливо цей весняний період. Не знаю, можливо, почалось літо, може трошки буде легше з цими дощами. Резинові чоботи. Нічого іншого ви не придумаєте. Лови, не лови і так далі, і талани. Це все хороше взуття. Але оці всі шари гортексу в черевиках, так, в берцях, вони класно працюють, але якщо є можливість підсушити ваше взуття. Якщо ви ходите постійно в багнюці і в воді, то буде катастрофа. Краще мати резинові чоботи або звичайні тонкі шкіряні черевики. Отакі талани старі, як колись видавали, ще коли я там строкову службу служив, рифльонки ми їх називали. Оце класне взуття. Воно тонке, в ньому є тільки шкіра. Воно швидко намокає, в принципі, але воно швидко сохне. А якщо мати з собою десь якийсь крем для взуття, то воно буде досить непогано відштовхувати воду і вологу. Розкажіть про сходинки в окопах. Про сходинки в окопах, ну, в траншеях мається на увазі, швидше за все, або сходи в окопи. Чи якщо це в траншеї, то може бути сходинка догори, якщо у вас хороший окоп і є підвищення, з якого ви стріляєте. Ну, це плюс, тому що ви будете знаходитись вище основного рівня траншеї чи стрілецької позиції вашої. Якщо там вода, то ви не будете мокнути. Тільки старатись треба в загальному, щоб в траншеях було якомога менше тих сходинок. Тут є нюанси з перекритими щілинами, бо зазвичай окопи не копають глибокі, роблять поглиблення тільки перед перекритою щілиною в траншеї. Так, місця, де траншея перекрита лісом. І отак виходить, що ви йдете, під перекриттям сходите вниз, за перекриттям піднімаєтесь догори. Це все, блін, класно, але поки у вас немає якогось реального бою, особливо в нічний час, в сутінках. Чим більше у вас сходинок є на шляхах сполучення ваших, так, траншеях, ходах сполученнях, тим більше шансів є поламати собі ноги. Це катастрофа. По крайній мірі, якщо ви робите сходинки, то обов'язково укріпляйте їх. Не знаю, ми собі там знайшли спосіб, у нас постійно працює наша СПГ, в нас є від нього ті хвостовики, ми забиваємо їх в землю, підпираємо дошкою, і сходинка не обвалюється. Бо під час дощу неукріплені стінки сходинок, воно обвалюється і виходить отакий гладенький трап, на який вилізати приходиться тільки рачки. Сходинки обов'язково укріпляємо. Ну, якщо у вас є час. Взагалі, я прошу ставитись до моїх відео, ну, з розумінням. І ми говоримо або про роблення так-сяк в дуже складних умовах, коли немає підвозу лісу, немає підвозу якихось супутніх матеріалів, які потрібні, і нема часу, тому що зранку до ночі вас криє арта. І є другий момент, коли ви стоїте на позиціях або довше, або просто у вас спокійно. Це дві різні речі. І не можна там винити людей, які стоять на передовій, вони сьогодні в одній посадці, завтра в другій, чи там по 3-4 дні. Що в них там щось не докопано до кінця, чи в них не докрито до кінця. То легко сидіти із крісла, там підказувати, то у вас не так, то у вас не так. Там стінки крутості окопів, траншей не зашиті там пиломатеріалами, нема дренажу і так далі. Це все діло, коли ти місяцями стоїш на одній позиції, в принципі, можна зробити. Але не коли в тебе нема часу поїсти. І в тебе люди в траншеях сьогодні, ти вже з ними знайомитись не знайомишся, бо вони сьогодні одні, завтра інші.
Підкажіть, як у вас з забезпеченням? Ну, з забезпеченням. Забезпечення – це категорія така досить широка. Є забезпечення боєприпасами, забезпечення продовольством, забезпечення різними матеріалами, наприклад, для інженерного обладнання позицій. З боєприпасами так, як і всюди. Так. Щось є, чогось нема, щось шукаєш, щось. Ну, якщо ви воюєте, то розумієте, про що я. Щодо забезпечення продовольством, ну, в загальному питань нема ніяких. Приїжджають і банани, і апельсини, і мандаринки, і масло, і м'ясо, вода, ну там в зимовий весняно-осінній час менше, влітку більше, зрозуміло, бо норми забезпечення є. Продукти, картопля, на забезпечення продовольством не жаліємось і не жалілись ніколи. Також дуже багато допомагають люди, хоча прошу звернути увагу на це і особливо там на рахунок їжі, яку присилають. Ну, просто дуже шкода, коли хтось вкладає в це гроші, час, якесь бажання, своє вміння, і воно тут пропадає, та їжа, тому що її нема кому з'їсти, її або настільки багато, або... Все треба робити з розумом. Але, в принципі, того, чого видають Збройні сили, можливо, також централізовано волонтери допомагають на батальйон, і воно розподіляється між підрозділами. Цього вистачає повністю, цілком, з головою. Щодо забезпечення різними матеріалами, ну, з цим уже трошки так собі. Ну, дають, плівку дають, щось трохи і скоби якісь дають. Ну, я розумію, що скоби це волонтери дають просто якось централізованіше, там, на батальйони, на бригади. Або там інженерна служба якось домовляється з кимось. От. А так, то колючий дріт, путанку також частково дають, частково купляємо самі. Грошове забезпечення, по крайній мірі, там в Збройних силах, ну, воно таке, що дозволить вам купити собі з зарплати 3 бухти колючого дроту і, не знаю, і лопату. Рулон плівки і там 50 скоб.
Коли, ну, можна говорити, що там повинні забезпечити всім. Ну, це можна говорити, але ти стикаєшся з реальністю, що ти переїхав в посадку, тобі видали. Пройшло 2 тижні часу, ти переїхав в іншу. Все. Завжди потрібно мати якийсь свій запас таких речей. І таке на сьогодні крайнє питання, щоб не розтягувати відео, яке авто потрібне на передову. Дуже багато таких питань є. Ви знаєте, ще там рік назад я б відповідав на це питання по-іншому, ніж тепер. Автомобілі на передову потрібні завжди. І вже які вони там, чи іноземного якогось походження, чи з України, чи це якісь старі корчі, типу Ниви і УАЗиків і так далі. Якщо у вас є можливість, то купляйте машину, там, якій не старша, ніж 15 років. Бо з тачками, які приїжджають сюди, заліфтовані, круті, ніби зроблені і так далі, проходить час. По-перше, та машина, ви маєте розуміти, що вона може згоріти на наступний день після того, коли її привезли, або в неї отакусінький малесенький уламочок попаде, проб'є міст, і ви будете мати проблем на 1500 доларів. От як у нас от з пікапом було недавно. Машина коштує 2, а до неї запчастина коштує 1500 доларів, чи євро, я вже не пам'ятаю. І таких нюансів багато-багато-багато. Ти купляєш, тобі приганяють авто з-за кордону, воно тут їздить місяць, і мотор, двигун до заміни. Або паливна система, от в нас на Террано. Класна машина, все. Паливна система. Вже там 30 тисяч на неї видали, і тепер вона далі приїхала з ремонту і далі те саме. Не знаю, я вже дійшов до того, що я купив собі Ниву. Взяв свої гроші і купив Ниву. Надіюсь, що думка була яка, що ламається і Навари, і Ельки, і Паджерики, і джипи. І так само буде сипатись той корч та Нива. Але, ну, ціна питання ремонту. Зарплата велика відносно плівки, там і закупівлі таких речей це добре, але навіть у тої зарплати, щоб ремонтувати ті корчі, її не вистачає. Там просто захмарні суми на машини. Так що маєте можливість, купляйте машину новішу, ніж купити три корча, які вам за 2 місяці винесуть просто всі мозги.
Так, одним словом, на такі питання я відповів. Давайте ми зробимо так. Під цим відео ви додавайте ще якісь свої запитання, щоб я їх не вишукував там з цілого списку, бо коментарів є дуже-дуже-дуже багато тисяч. Задавайте і тут ці питання. Також я наступний ролик я дам відповіді на питання, які я в пості в Ютубі викладав, там люди теж задавали запитання. І будемо працювати якимось таким чином. В недалекому майбутньому буде відео про що в загальному повинно бути на вашому ВОПі, на ваших позиціях для того, щоб нормально там існувати, якщо ви там живете хоча б якісь там 2-3 тижні, місяць і так далі. І буде ще декілька оглядів на зброю, буде Bullspike, буде, не знаю, може я все-таки дойду до ДПшки, щоб зробити на неї огляд, до Браунінга 12,7, щоб зробити на нього огляд, до Марка 19-го. Це все є, просто нема часу займатися цими речами, але такі відео я хочу мати саме у себе на каналі. До речі, ще одна відповідь на запитання. Стикаюсь з такими коментарями, типу, ну там, для чого ти розказуєш про там якусь елементарну річ, як 22 муха? Якщо її просто в руки візьмеш і будеш і так знати, як нею користуватись. Ну, тут діло в тому, що в мене є бажання зробити так, щоб таке відео було саме в мене на каналі. Щоб людина, яка зайшла до мене на канал, в неї був якийсь перелік, який вона може подивитись. От. Всім дякую за увагу. Слава Україні!